Всем ассалам алейкум, з вами Сергій. Це путь бомжа на моєму аккаунті в основному. Я все, що в мене на основному аккаунті було, я все злив в казино. Я просто хочу создать на аккаунті моєму основному, купити путь бомжа зробити і купити собі Mercedes CLS за 2000 2019 году. Це там 7 мільйонів 500 десь. Це буде путь бомжа. І розвивати фаму я хочу. Я з другом розвивав. Вот так, хто хоче в мою фаму вступити, на нік фами. Будемо все робити, тут нічого нема. Все будемо розвивати, все робити будемо. Я ще хочу вам так сказати. Я хочу стати фаму, типа, будемо розвивати фаму, вискидувати. Так, перший ранг все безплатно дається, другий ранг це 25 тисяч, третій ранг 50 тисяч, четвертий ранг це 7 сотку, п'ятий ранг це 150 і шостий ранг це 300 тисяч. Я хочу розвивати фаму. На тут я вам статистику, у мене 27 уровень, я на номер телефона, пишіть, дзвоніть. Я вам буду отвечать, добавлять вам вас в фаму. Ви самі можете до мене підходити і питати фаму. Я тут просто із інвентаря, із івента, ой, із календаря забрав 25 доната. Зараз ще сьогодні буде новий сезон. Не завтра буде новий БП. Будемо розвиватися. Я хочу начать попробовать поспидранить в Матрёхе, но получается сильно багато денег. У мене. Не, надіюсь, завтра купон ще дадуть на X2. І будемо розвиватися із вами. Я буду вам розказувати. Итоги буду говорити. Що я хочу, ми будемо собирати фаму, гроші, купляти тачки, дома. А я буду сам собирать, не, буду трошки ще фаму ложить і буду собирать Собі на Mercedes CLS і на купим CLS я хочу потім рубрику зробити із Porsche или із М3 Touring, или Porsche 911, или Гелик. Я просто хочу развивать вам, нам вам интересно було і собі бізнес відкривати, все будемо робити. На ви мені поможете, я вам поможу, бо на интересно буде. Що, завтра буде или послезавтра перша частина нашого пуша. Я вам це просто розказати вам. Це, що я задумав. Ну, пацани, давайте. Дякую за просмотр. Всем пока.